Так. Пермалой. Всередині. ФЭУ. Так, от кристал.
Угу. Не випадає. І що цікаво, кристал в ідеалі зберігся, дуже пощастило. Чи рідний, чи не рідний, пізніше зможемо дізнатися. Отут є якась блискуча шуба навколо, не знаю, що це. Так, вийняти його не може, він плотно дуже зажатий. І це не розкручується. Коротше, дістати нереально. Ну ні, ще можна розшатати, але так просто не хоче випадати. Тримається дуже сильно. А, це гумка. З цієї сторони гума, вона просто по якимось білим тальком, і на ньому наросли якісь кристалики. Це гума, її можна дістати. О, рухається. Є. Є. Ага, от ця гума. Вона при... прям чуть-чуть прилипла. От на ній поросло якісь кристалки, не знаю, що це таке. Так, кристал. Зараз поміряємо розмір його. Ось такий. В ідеалі. Зараз протру його. Зараз його розмір заміряю. Ось такий кристалик.
Просто ідеально, супер, клас. Кращого не знайти кристала від С Р П два. Зараз заміряємо розмір, щоб всі знали, всім покажу. Так, так, розмір корпуса зовнішній. Вверху тридцять шість двадцять два, внизу зовні тридцять шість сімдесят сім. Висота корпусу двадцять п'ять сорок два. Тепер розмір самого видимого кристалу для очей двадцять дев'ять шістдесят два. Ось так. Це те, що видимо. Ну, так навіть двадцять дев'ять. Так, ну все, показав розмір. Тепер розмір цієї виямки знизу сім і вісім, верхньої два і сім, між ними п'ятнадцять. Все, такий кристалик.